Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка нової монети з онлайн-магазину ен бе у. Прийшла вона досить швидко, за дев'ять днів з дати замовлення. Це у нас пам'ятна монета Орнек кримськотатарський орнамент в сувенірній упаковці. Ось така жовто-блакитна сувенірка. Контур орнаменту золотий, переливається на сонці. Витягнемо монетку. Вона щільно вставлена в своє місце. Ось така монета. На аверсі зображено вишивальницю за роботою. А на реверсі на все поле монети розташовано кримськотатарський орнамент. Я хотів би, щоб орнамент був кольоровим, але є що є. В цілому монета мені сподобалась. А вам? Сподіваюсь, ен бе у колись почне продавати срібні монети. Як вдасться придбати срібний орнек, тоді зніму детальний огляд. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.